Катерина Лук'яненко. Я українка. Я українка, і я горда цим званням. Іду, пишаюся, заквітчана барвінком моя душа, і прадідів земля веде мене в майбутнє. На хвилинку я зупинюся, щоб напитися життя з криниці, щоб набратись сил від сонця, відчути серцем пісню солов'я, спіймати долю у своїй долонці. Я українка, це моє ім'я, моє покликання, моя болюча туга. Ступаю боса, зорана рілля димить у полі під залізним плугом. Цвіркун скликає гучно на обід, у пелюстках квіток бджола працює. Я хочу відродити славний рід, де мир, любов і щастя запанують. Я українка, горді куполи повстануть брамою. Земля моя священна воскресне з першим паростком землі. Повстане і вогнем благословенна очиститься, умиється від сліз, відродиться, вдихне на повні груди. На сцену гордо вийде з-за куліс. Я українка і ніколи не забуду цього звання.